Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці української мови. На сьогоднішньому уроці ми повторимо, узагальнимо, систематизуємо, закріпимо і вдосконалимо знання про іменник і прикметник. Цю частину мови дуже люблять, бо усе вона назве, дасть імення золоте. Мама, мир і Україна, сонце, небо, світ, людина, звуки, букви, слово, мова. Ось частина ця чудова. Хто? Сестричка, ненька, батько, пташка, білочка, зайчатко. Що? Земля, ріка, діброва, книжка, зошит, ручка, школа. Зрозуміймо все чудово, бо вона така казкова, допоможе світ пізнать. Іменник – велетенська, могутня, незрівнянна за можливістю поповнення новими словами частина мови. Бо людина завжди щось пізнає, опредмечує. У найбільшому одинадцятитомному словнику української мови нараховується близько ста тридцяти п'яти тисяч слів. Половина з них припадає на іменник. Іменник – це самостійна частина мови, що називає предмети і відповідає на питання «хто», «що». За значенням їх можна поділити на назви істот «хто», «сестра», «снігур» і назви неістот «що», «книжка», «вітер». Серед іменників розрізняємо загальні назви, наприклад, річка, калина, і власні назви Одеса, Дніпро. Власна назва дається окремому предмету, щоб відрізнити його від інших подібних. Іменники бувають однозначні і багатозначні, тобто мають одне значення, наприклад, фіалка, лелека, степ, мухомор, і багато значень, наприклад, голова як частина тіла і голова Верховного суду, коса – зачіска і коса – смужка берега в морі.
Іменники вживаються у прямому значенні, наприклад, кирпатий ніс, і переносному значенні, наприклад, ніс човна. До іменника можна дібрати синоніми – ковдра, покривало і антоніми – радість, сум. Іменники належать до певного роду, змінюються за числами та відмінками. Рід притаманний кожному іменнику в однині. Іменники відносяться до чоловічого роду – ворог, мак, жіночого – річ, людина або середнього роду – море, теля. Іменники чоловічого роду співвідносяться з займенником він, жіночого – вона, середнього – воно. Іменники за родами не змінюються. Число – морфологічна ознака, яка виявляється у протиставленні однини і множини. У множині іменники роду не мають і співвідносяться із займенником вони. Більшість іменників змінюються за числами, мають форми однини і множини. Але є іменники, які вживаються тільки в однині або тільки у множині. За цією ознакою іменники діляться на три групи. Першу групу складають іменники, що вживаються як в однині, так і в множині. Наприклад, зошит, зошити. Другу групу складають іменники, що вживаються тільки в однині, наприклад, юрба, рідня. Третю, що вживаються тільки в множині, окуляри, сани. В українській мові сім відмінків, які визначаються запитаннями. Називний – хто, що, родовий – кого, чого, давальний – кому, чому, знахідний – кого, що, орудний – ким, чим і місцевий – на кому, на чому, кличний відмінок. Переходимо до повторення наступної частини мови – прикметник. Що прикметник означає? Він прикмети називає, всі ознаки визначає, розуміється на всьому, на великому й малому, який смак чого буває, і за кольором пізнає. Всі ознаки добре знає, слово точно добирає, їх багато дуже має. Діти, як ви думаєте, чому одразу після іменника ми вивчаємо прикметник, а не іншу частину мови?
Так, дійсно, використовуючи різні предмети, вивчаючи явища, ми не тільки ознайомлюємося з їх назвами, нас не менше цікавлять їх ознаки, які дозволяють відрізнити один предмет чи явище від іншого. Наприклад, коли ми говоримо про фрукти, нас не тільки цікавлять їх різновиди – яблука, груші, сливи, а те, які вони є – зрілі, світлі, соковиті, зелені. Коли вивчаємо гори, ріки, то важливо не лише ознайомитися з поняттями, а й пізнати їх ознаки. Гори високі, низькі, лісисті, скелясті, складчасті. Як бачимо, предмет і його ознака тісно пов'язані між собою. Прикметник – це самостійна частина мови, яка відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які» і означає ознаки предметів. Вживаються прикметники в прямому значенні, наприклад, золота каблучка, і переносному значенні, наприклад, золоте волосся. Є прикметники, синоніми – це слова близькі за значенням, наприклад, важкий, масивний. І прикметники-антоніми – це слова протилежні за значенням, наприклад, білий, чорний. Змінюються прикметники за родами, відмінками і числами, а головне, вони стоять у тому роді, числі і відмінку, що і іменники, з яким вони зв'язані. Щоб визначити відмінок прикметника, потрібно з'ясувати відмінок іменника, від якого залежить прикметник.
Діти, ми закінчили з вами теоретичну частину нашого уроку і переходимо до практичної частини. Перевір свої знання. Перше завдання під назвою «Так чи ні». Прочитайте твердження і дайте відповідь. Іменник – це частина мови. Він називає ознаку предмета. Він відповідає на питання «де», «коли». Загальні іменники пишуться з великої букви. Власні іменники пишуться з маленької букви. Іменники змінюються за числами. Вони мають рід. Який?
Перевіряємо. Іменник – це частина мови. Так. Він називає ознаку предмета. Ні. Іменник називає предмет. Він відповідає на питання де, коли. Ні. Іменник відповідає на питання хто або що. Загальні іменники пишуться з великої букви. Ні. Загальні іменники пишуться з малої букви. Власні іменники пишуться з маленької букви. Ні. Власні іменники пишуться з великої букви. Іменники змінюються за числами. Так. Вони мають рід. Так. Іменники мають жіночий, чоловічий або середній рід. Так. Переходимо до наступного завдання під назвою «Групка слів». Укажи групу слів, яка складається з прикметників. Ранковий, добро, чесний. Добрий, приємна, смачне. Зелена, зеленіє, зелень. Перевіряємо. Правильна відповідь – другий рядок. Добрий, приємно, смачне – прикметники. Переходимо до наступного завдання. Знайди свою пару. Утвори синонімічні пари слів. Ледар, ворота, заметіль, вогнище, буква, завірюха, брама, нероба, ватра, літера.
Перевіряємо. Ледар – нероба. Ворота – брама. Заметіль – завірюха. Вогнище – ватра. Буква – літера. Продовжуємо. І на черзі у нас з вами протилежні слова. Утвори антонімічні пари слів. Місяць, ранок, добро, перемога, зло, радість, поразка, сонце, темрява, вечір, сміх, світло, горе, сльози. Перевіряємо антонімічні пари слів. Місяць, сонце, ранок, вечір, добро, зло, перемога, поразка, радість, горе, сміх, сльози, світло, темрява.
Наступне завдання – оживи іменник. Від іменників, які відповідають на питання «що», утвори назви істот. Що? Школа, футбол, спорт, будівля, кухня, суд. Перевіряємо, діти. Від іменників, які відповідають на що, ми з вами утворювали назви істот. Що? Школа. Хто? Школяр. Що? Футбол. Хто? Футболіст. Що? Спорт. Хто? Спортсмен. Що? Будівля. Хто? Будівельник. Що? Кухня. Хто? Кухар. Що? Суд. Хто? Суддя. Наступна вправа під назвою «Перетворення». Утвори прикметники від іменників. Україна, зелень, мороз, зима, рідня, козак. Перевіряємо, діти. Утвори прикметники від іменників. Україна. Українська, український, українське.
Зелень. Зелений, зелена, зелене. Мороз. Морозний, морозна, морозне. Зима. Зимовий, зимова, зимове. Рідня. Рідний, рідна, рідне. Козак, козацька, козацький, козацьке. Переходимо до останнього завдання з розділу «Перевірка знань». Обери рядок, де записані прикметники синоніми. Високий, низький, спритний, жвавий, красивий, красень. Перевіряємо, діти. Обери рядок, де записані прикметники синоніми. Правильна відповідь – спритний, жвавий. Діти, наш урок добіг до кінця. Сьогодні на уроці ми повторили, узагальнили і закріпили знання за темою, що ми знаємо про іменник і прикметник. Дякую за увагу!